У відповідності до плану проведення часткової мобілізації згідно з завдань, які визначені оперативним командуванням «Північ» Волинському обласному військовому комісаріаті в ході четвертої хвилі на даний час у Збройні сили України призвано 65% від плану всього, що складає понад 1300 військовозобов'язаних, та поставлено 23 одиниці техніки національної економіки. Краща робота організована в Маневицькому, Горохівському, Рожищенських районах, де завдання виконано більше ніж на 70%. Гірше в Луцькому, Ратнівському, Старовижівських районах та місті Луцьк, де виконання завдання не перевищує 30-40%. Основними проблемами, які виникають в ході другого етапу, це великий відсоток громадян, які тим чи іншим чином намагаються уникнути призову по мобілізації. Наразі у розшуку перебуває 5150 осіб, які уникають мобілізації. У відповідності до рішення Ради оборони області, яка відбулася у нас 13 березня, визначено ряд заходів щодо розшуку даної категорії. Продовжуються випадки, коли посадовими особами підприємств та місцевого самоуправління заходи мобілізації ігноруються. Деякі сільські голови Любешівського, Камінь-Каширського, Ратнівських районів мобілізованих не оповіщують, а надають інформацію про їхню відсутність вдома. На сьогоднішній день до військових комісаріатів звернулося 180 громадян, які в добровільному порядку виявили бажання проходити військову службу в Збройних силах України та в інших військових формуваннях. З них 163 прийнято військовими частинами, 39 з яких призвано в ході другого етапу четвертої черги часткової мобілізації. У військових комісаріатах постійно проводиться робота серед громадян, які перебувають на обліку в центрах зайнятості і є непрацевлаштованими щодо їх призову на військову службу по мобілізації або заключенню контрактів для проходження військової служби. На даний час із 3340 осіб, які перебувають на обліку, 54 призначено в команди та призвано або будуть призвані. Краще в цьому напрямку робота організована в Горохівському, Ківерцівському, Маневицькому, Рожищенських районах. Гірше в Любомльському, Луцькому, Нововолинському та Ратно-Старовижівських військових комісаріатах. Продовжується робота з громадянами чоловічої статі від 20 до 60 років, які є переселенцями з Донецької та Луганських областей. На сьогоднішній день, згідно списку, який нам надали, це складає 700 чоловік, яким запропоновано стати на тимчасовий облік у військових комісаріатах Волинської області та пройти медичний огляд. За результатами медичного огляду та наявної військово-облікової спеціальності буде прийнято рішення щодо подальшої роботи з ними. Для інформування громади мені хочеться зупинитися на двох моментах. Перш за все, це, як вже зазначався, розпочався процес демобілізації військовослужбовців, які були призвані під час першої хвилі мобілізації. Заходи демобілізації сплановано провести у період з 18 березня по 1 травня. Демобілізації в зазначений період на території Волинської області підлягає більше як 3000 військовослужбовців, які були призвані у військовими комісаріатами під час першої хвилі мобілізації.
Звільнені військовослужбовці направляються до військових комісаріатів, де будуть братися на військовий облік. На сьогоднішній день на обліку у військових комісаріатах направлено 152 військовослужбовці, з них 70 офіцерів з військових комісаріатів та 62 військовослужбовці, з них 8 офіцерів з військових частин. Найбільше прибуло та стало на облік. Це перший батальйон територіальної оборони, зараз перший мотопіхотний батальйон, це 20 військовослужбовців, з них 8 офіцерів, та бувшої 51-ї окремої механізованої бригади, зараз 14-та бригада, 29 військовослужбовців. Після постановки на облік даної категорії будуть вручені повістки щодо їх призову у випадку оголошення в державі загальної мобілізації. Також вони будуть перебувати на оперативному обліку в резерві. У відповідності до директиви даним військовослужбовцям за бажанням вони можуть повторно призватися або перебувати в резерві, або прийти на службу за контрактом. У зв'язку з цим мені хочеться звернутися, перш за все, це до військовослужбовців, які самовільно, користуючись нагодою, що тут є преса, покинули військові частини або до них не повернулися після відпусток та лікувань. Зараз даний контингент нараховує досить таку велику цифру. Тому я звертаюся до вас і закликаю повернутися у військові частини для подальшого звільнення. І не переходіть точку неповернення, тому що потім будете жаліти все життя. У військові частини для керівництва надійшов алгоритм проведення даної категорії військовослужбовців. Я з ним ознайомився, там немає нічого такого, щоб мішало вашому звільненню. Якщо військовослужбовець тільки не нарушив, не вчинив якихось злочинів або не викрадав зброю. Оце два пункти, які по яких буде проводитися. Всі інші підлягають звільненню.
В доповіді військового комісара, значить, як райони, де поки що мобілізація проходить не зовсім у відповідності з тими планами і графіками, які доведено. Шановні колеги, оцінка вашої роботи визначається не тільки, як ви розподілили кошти, значить, і скільки ви відремонтували доріг. Оцінка вашої роботи ще залежить від того, що ми зробили з вами сьогодні, особливий період для підвищення обороноздатності нашої країни. Я дуже прошу вас провести окремі зібрання, розглянути ситуацію з військовими комісарами, значить, і терміново, негайно покращити ситуацію, пов'язану з виконанням завдань мобілізації. У нас є ще достатньо часу для того, щоб забезпечити виконання цих завдань. Сьогодні в області значна частина військовослужбовців переховується, не знаходячись на територіях військових частин. І це звернення військового комісара, значить, це ще один крок для того, щоб не дати можливості цим людям попасти під кримінальну відповідальність і бути засудженими.
Все рівно переховуватися все життя ви не зможете. І сидіти, як, значить, десь, значить, в льосі захованому теж. Тому сьогодні держава пропонує цим військовослужбовцям вернутися в військові частини. Якщо ці люди не створили військових злочинів, не були задіяні в кримінальних якихось випадках, значить, то держава говорить про те, що вони можуть бути відповідно, скажімо, амністовані або до них можуть бути прийняті інші розпорядчі рішення, не притягуючи їх до кримінальної відповідальності. Враховуючи дану ситуацію, обласна державна адміністрація підготовила лист на ім'я Президента України з проханням розглянути питання, пов'язані з амністуванням військовослужбовців, які, не вчинивши військових і цивільних злочинів, повертаються в розташування військових частин. Тому я звертаюся до батьків і матерів, діти яких сьогодні продовжують переховуватися і не з'являються в військові частини. Значить, давайте ми разом з вами зробимо все для того, щоб ці хлопці, наші вояки, не попали під кримінал, а мали змогу залишатися громадянами України і гідно виконувати свій обов'язок перед державою.